Також більшовики, прийшовши до влади, декларували атеїзм і встановили п'ятиденку, щоб знищити Господній день. 1929 рік ознаменувався виданням указу про скасування семиденного тижня. Зламалися не лише релігійні правила вшановувати Бога в сьомий день, а й звичайний побут. Тепер чоловік і дружина не зустрічалися на вихідних, адже був створений безперервний тиждень, і члени однієї сім'ї відпочивали у різні дні, щоб робота на підприємстві не зупинялася. П'ятиденку та безперервність у роботі критикували й ненавиділи. Ми створені Богом за Його образом і подобою. Господь створив світ і все, що в ньому, за 6 днів, та на сьомий день відпочивав. А що потім? Бог знову вийшов на роботу? Ні. Сьомий день Господній є символом вічності, вічного спокою. Бог вічний, Він над часом, і наша мета – це вічне життя. Той факт, що ми рухаємось у семиденному календарі, є свідченням достовірності та істинності Біблії як справжньої земної історії людства. І наша мета – увійти до вічного спокою з Богом.